Друзі, всім привіт, всім добра, здоров'я, миру, спокою. Працюємо сьогодні в нуклеусному парку і ми готуємо його далі до зимівлі. І сьогодні ми ставимо полоски в наші нуклеуси, обробляємо їх від кліща. Нуклеусний парк ми не проливаємо ніколи біпіном, ми обробляємо його дворазово полосками. Так от зараз ставимо полоски на основі маврика по одній полосочці, тому що якщо перевести оцих вісім рамочок об'єднаних нуклеусів, якщо їх перевести на стандартну даданівську рамку, там виходить плюс-мінус майже чотири рамки даданівських. Тому однієї полоски хватає для їхнього обробітку. Ну, відповідно, ця полоска в нас довша, тому що ми для нуклеусів не нарізали, так ми одну полоску Ми одну таку нашу стандартну полоску ламаємо на дві частини. Ламаємо на дві частини, підходимо до нуклеуса. Ревізію також ми ще в них робити не будемо. Хто слідкував за каналом, той знає, що тут об'єднано чотири маткомісця. Кормушки годівниці встановлені на краї, і в них ще дається підгодівля. Відкриваємо в одному місці, вставляємо полоску. І другу частину відкриваємо в іншому місці. Запрополісували бджілки. Там є достатньо тих воскових наростів, що ця полоска так і тримається там між рамками на цих воскових наростах. Ну от і весь обробіток. Через п'ятнадцять днів буде друга постановка полосок, це вже на основі амітразу. І це буде вся, весь обробіток для нуклеусного парку. Також ми ще далі продовжуємо працювати. У нас ще є невелика кількість плідних маток, необ'єднаних маткомісць, які будуть оброблені пізніше. І от цей процес трошки затягується, і він Ну, м, забирає трохи роботи і трохи часу. Е, Також, кому ще потрібні е, матки, е, є можливість ще відправити, е, поки дозволяє погода, температура. Звертайтеся, е, буду радий допомогти. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!